Як же часто ми з вами порівнюємо себе з іншими? Я думаю, що не тільки я це чую кожен день, як ваш психотерапевт, як душоопікун, як психолог, але й ви щодня боретеся з цими думками в себе в голові, або навіть розповідаєте, як, знаєте, метод мотивації, ви мотивуєте таким чином ваших дітей, порівнюючи їх один з одним, з їх однокласниками. Ми всі дуже схильні до порівняння себе з іншими людьми. На жаль, це дуже сильна спокуса. І я вважаю, що ця проблема, вона почалася в момент гріхопадіння. До того, як Адам і Єва, вони вкусили плід, який був заборонений для них, вони не знали, що їм потрібно себе з кимось порівнювати чи відчувати себе певним чином недостатньо. І диявол прийшов до них з цією спокусою. Відчуйте, що того, що вам дав Бог в Едемському саду, недостатньо. От, відчуйте, що ви можете порівняти добро і зло, ви можете порівняти себе в інших відчуттях. Тобто він дав їм сильну спокусу порівняльно на основі тривоги, що те, що у них є, те, що Бог їм дав, недостатньо, треба рухатися, да, розвиватися, як зараз кажу, успішний успіх. І, до речі, цей сегмент там теж дуже сильно залучений. І отже, Адам і Єва, коли вони впали в гріх, вони якраз один із спокус, на які вони, так сказати, да, повелися, це було порівняння, це була оця недостатність. І, знаєте, диявол, він достатньо слабкий на креативність. І справа не тільки в тому, що він не творець, справа в тому, що він продовжує нас оцією недостатністю спокушати. І, на жаль, майже кожен раз ми ведемося на це, ми віримо в це. Бо це дуже легко, знаєте, ніби це логічно, що у когось чогось більше, хтось краще живе, у когось щось краще вдається, якісь результати, знаєте, вони на перший погляд здаються, ну, такими доступними, що це наче людині, може, не так було складно, якби мені це мене в житті так складалось. Тобто ви розумієте, про що я говорю, правда? Ми всі схильні порівнювати себе. Чому? Бо ця спокуса, вона дуже сильно в'їдається в голову, ці думки, когнітивні переконання, що я недостатній, хтось краще, вбивається нам, знаєте, разом з нашою педагогікою ще радянських часів, коли ця градація відмінників, двішників, 5, 1, знаєте, і це такий дуже різкий перепад, і чи зараз чого не 12, да, оця наша така стала фраза, але, на жаль, це досі працює.
Знаєте, диявол спокушать буде нас, бо ми тут дуже вразливі. Це наша вразливість насправді. Наша задача не вірити цьому, наша задача кожен раз опиратися і розуміти, що це просто спокуса, в яку я не маю вірити. Але чому я не маю вірити? Давайте ми порівняємо з вами. Бог нас створив з дуже різною ідентичністю, правда? Функціональність у нас різна. І це не значить, що це гірше чи погано. Знаєте, хто встановлює цю лінійку добре-погано, вище, нижче, знаєте, краще? Це якась комісія, кажу, якийсь протокол. Я теж хочу прийняти участь, але чомусь мене не долучають до цього. Давайте ми з вами уявимо два предмети. От те, що в мене, знаєте, зараз під рукою, щоб вам просто пояснити наочно. У мене є мишка, у мене є навушники. І уявіть, що, давайте так, людина з функціоналом навушників, вона каже, як же добре, як же було б для мене краще, щоб я була допомогою комп'ютера. От мишка, вона така, вона більша, вона така яскравіша, я така блідна, ніяка. От, розумієте, ми дуже себе знецінюємо тут на предмет всього. <laughs> Да? От через неї можна там клацати в комп'ютері, відкривати різні програми. Я ніколи цього не зможу досягнути. Для мене це якась така, ну, знаєте, непереборна висота. Уявіть, навушники просто можуть все своє функціональне життя присвятити цим думкам. Знаєте, не помічаючи при цьому, що в них є насправді та функція, яка помічає мишку, яку помічає мишка. Мишка каже, Боже, чи я все життя б хотів бути навушниками. Я б хотів, щоб слухати музику через мене можна було. Така різна музика, я можу тільки включати, але слухати я ніколи не можу. Я б дуже хотів це робити. Уявіть, от якщо б це так було насправді. Але тепер давайте ще подивимося. Дивіться, якщо б людина каже, ну і мені б хоч трошки бути навушниками, а мишка каже, мені б хоч трошки бути, о, насправді, навушники хочуть бути мишка і навпаки. І уявіть, ми робимо гібрид цього поєднання, розумієте? І оце у нас буде мишко, навушники. Що це буде? Тобто це буде якийсь інвалід, правда? Ми глянемо, скажемо, боже, це ж такий функціонал дуже дивний, нам це не пасує. І дивіться, це предмети, вони на перший погляд, вони більш-менш схожі, правда? Але давайте ми візьмемо взагалі щось дуже інакше. Наприклад, ми з вами візьмемо чайник і навушники, розумієте? Хто сказав, що з нього краще? Хто вирішив це? Це те, що, знаєте, ви зараз можете мене слухати і сказати, Тетяно, так це не порівнюється. Дивіться, Бог дивиться на нас так само. Він дивиться і каже, ну як я можу вас порівнювати чи об'єднувати? Навушнико-чайник, це буде дуже дивно, правда?
Тому давайте так, перше моє послання, давайте ми подивимося на це, знаєте, з такої іронічної сторони. Бо інша людина, навіть якщо вона виглядає так, як ми, руки, ноги, голова, функціонально ідентичність її всередині, вона буде абсолютно про щось інше. І тому вона йде якимось іншим шляхом. І це не про краще-гірше, це просто по-іншому. Наприклад, спробуйте порівняти два поняття – блакитне і дерев'яне. Ну, вони прикметники, да, там є спільне. Більше нічого немає, розумієте, до чого я веду? Тобто Бог на нас дивиться, знаєте, дуже індивідуально, бо індивідуально, як на людей, нам це важко зрозуміти. Предметно трошки буде, можливо, легше. Тому давайте так, перша спокуса, давайте ми перестанемо це робити. Друге, чому порівняння – це для нас таке спокуса, якась така, знаєте, сильна, на яку ми сильно вразливі? Порівняння дає нам ілюзію контролю, що ми щось можемо контролювати за допомогою думок. Ага, якщо у нього мільйон, що у нього 3 служіння, значить, якщо я буду таким, як він, я буду контролювати ніби своє життя. Розумієте, це не є так, це не є правда, це друга ілюзія, яку ми отримуємо через це порівняння. Таке через узагальнення, да, ми отримуємо абсолютно таку нездорову історію. Отже, що ми будемо робити з цим всім? В першу чергу потрібно пам'ятати, що, знаєте, знання – це сила. Едукуватися, просвітництво, воно реально може перемогти темряву незнання. В першу чергу запам'ятайте, і прям цю думку потрібно тримати постійно в голові кожен раз, підловлюючи її, усвідомлюючи її, що чого це я подумав, що у сусіда трава зеленіша. Трава як трава – це моє відчуття, це моє надане значення цій події. Отже, відчуйте, що це просто думка, це не є істина. Одна справа, коли ми говоримо, що хтось краще за мене, чи я невдаха. Друге діло, спробуйте поміняти це на «у мене є думка, що я невдаха», чи «у мене є думка, що у сусіда трава зеленіша». Відчуйте, що тут є різниця. Тобто нам потрібно працювати в думках, бо наші думки – це певне, знаєте, поле, як Павло казав, що ми там маємо постійно воювати, що це не просто, знаєте, така битва в теплій ванні, що це постійно щоденна боротьба. І люди кажуть, я втомлюсь, я не хочу боротися. Але дивіться, ви кожен день все одно боретеся, коли ви себе порівнюєте з іншими, щоб апелювати, щоб досягнути таких же цілей, як людина досягає. Розумієте, ви все одно витрачаєте купу сил. Наша задача – навчитися ці сили використовувати собі на добро. Так? Друга думка.
Давайте я вам дам невеличке домашнє завдання. Спробуйте хоча б 3 дні протриматися в такій парадигмі. Уявіть, що ви ніколи вам не сказали, що вам потрібно порівнювати себе з іншими людьми. Просто уявіть таку думку, що ви жили без цього механізму, що я маю як мишка себе порівнювати з навушниками. Ну, я собі як мишка, мишка і мишка, класно, в мене комп'ютер, я можу його включати, як же добре. Це коли люди кажуть, потрібно прийняти себе, потрібно усвідомити. Оце і є усвідомлення, розумієте? Коли ми думаємо про свій функціонал, чим же я можу бути корисним, в чому же моя суть і моя ідентичність? Чим більше я себе знаю, я більше себе шаную, ціную, і я можу досягнути набагато кращих результатів, коли я концентруюсь на своєму функціоналі. Отже, спробуйте, ви як мишка, відчуйте, що вам ніколи навіть не сказали, вам думку це не заклали, наприклад, а подлинно ли Бог сказав. Дивіться, ви навушники, ви живете своїм життям, у вас є музика. Сьогодні думайте, яку музику ви включите. Це буде прославлення, чи це буде якась класична музика. Будь-що нам підійде. Ви спробуйте сконцентруватись тут. Вам не сказали, що, Боже, навушники, що ви там сидите, нічим не займаєтесь. Подивіться, яка мишка. От уявіть, вам не сказали цього. В дитинстві, в школі, в церкві, ваші друзі, ніхто вам в родині не сказав про це. Уявіть, яке б життя у вас було. Якщо ви думаєте, що мені ж сказали, тепер я що? Це вирок. Дивіться, це не вирок, ми це можемо змінювати прямо зараз. Важливо те, що відбувається у вас зараз в житті. Тому Божих вам благословінь. І я сподіваюся, що це відео вас надихнуло. Якщо ви надихнуло, я буду дуже чекати вашу вподобайку, ваш коментар, бо, знаєте, в нашому світі це щось значить. Тому я буду чекати вас і до нових зустрічей в новому відео. Па-па, з Богом!